Привіт, шановний! Давай розкажу тобі, як жінка вміло прикриває зраду, а ти навіть не замічаєш. І в кінці, як завжди, послухаємо, що на таке скаже стоїцизм. Напевно, ти хоч раз чув типову фразу «якщо жінка ревнує, значить вона тебе кохає». Але що, як я скажу тобі, що часто все зовсім навпаки, поки ти зайнятий тим, щоб довести їй, що ти вірний чоловік, вона використовує свою ревність, щоб відвернути твою увагу від чогось набагато серйознішого. Сьогодні я покажу тобі ознаки того, що маніпулятивна жінка зраджує тобі з іншим, навіть якщо це не так очевидно. Я скажу тобі щось, що дуже мало хто наважується визнати про жінок, які зраджують. Але коли ти це зрозумієш, твоє бачення зміниться назавжди. Вона починає звинувачувати тебе, вказувати на тебе пальцем, шукати будь-яку дрібницю, щоб змусити тебе почуватися винним. І знаєш чому? Чому вона тобі в усьому звинувачує? Бо саме вона винна. Вона скаже тобі щось типу: «Хто тобі написав у такий час? Ти, мабуть, з кимось переписуєшся? Чому ти був онлайн у WhatsApp так пізно?» І що робиш ти? Ти починаєш захищатись, намагаєшся її заспокоїти, пояснити, як все було насправді. Але що б ти не зробив, цього ніколи не буде достатньо, бо вона не шукає правди. Вона хоче, і це дуже важливо, змусити тебе виправдовуватись. І тут виникає питання, чому вона так чинить? Бо поки ти зайнятий тим, щоб виправдовуватись і доводити, що любиш лише її, вона якраз і робить те, в чому звинувачує тебе. Невірні люди краще за всіх знають, як виглядають відмовки, трюки і обман, бо самі ними користуються. І щоб їх не викрили, вони перекладають провину на тебе. Якщо жінка постійно шукає у тобі винного, навіть коли ти ні про що подібне не думав, якщо контролює тебе без причини, якщо каже, що не довіряє тобі, хоча ти ніколи, послухай, ніколи не давав їй приводу, запитай себе, чи не вона щось приховує. Пам'ятай, те, що найбільше звинувачує, найчастіше найбільше і приховує. Друге, її телефон під суворим контролем. Телефон нині став своєрідним дзеркалом довіри у стосунках. І не тому, що ти маєш перевіряти чи контролювати свого партнера, а тому, що якщо людині нічого приховувати, її поведінка з телефоном буде природною. Якщо на початку вона спокійно відповідала на повідомлення, користувалась телефоном без жодних проблем і не поводилась дивно, але з часом її звички різко змінилися, варто задуматись, маніпуляторки – майстрині у приховуванні інформації без підозри, але згодом їхня поведінка все видає. І раптом її телефон завжди лежить екраном донизу, або взагалі зникає з твого поля зору, коли вона поруч з тобою.
Раніше приходило звичайне сповіщення, а тепер вони приховані, або з'являється лише іконка без імені і тексту. І найгірше, вона почала захищати свій телефон так, ніби там зберігається державна таємниця. Тут побачиш різні приклади. Ти сидиш із нею на дивані, і раптом дзвонить телефон. Ти випадково поглядаєш, без жодного злого наміру, просто як рефлекс. Але вона миттєво змінює екран або блокує телефон, або приходить сповіщення, вона читає повідомлення, і замість того, щоб відповісти природно, вона встає і йде в іншу кімнату. Насправді все просто. Жінки, яким нічого приховувати, нічого й не приховують. І скажу тобі одне: коли людина раптом починає ховати свій телефон, це вже не про приватність. Приватність – це нормально у стосунках, а от таємничість – ні. І якщо її телефон – суцільна загадка, можеш бути певен, її життя теж. Третє. Вона починає сваритись через будь-яку дрібницю, а потім зникає. Це один із найефективніших трюків маніпуляторки – створювати безглузді конфлікти. І ти запитаєш, навіщо їй це? Бо сварки дають їй ідеальну відмовку, щоб відійти і зникнути, не викликаючи підозр. Коли жінка знайомиться з іншим чоловіком, їй потрібен час, простір, вікно можливостей, щоби робити, що захоче, без зайвих запитань з твого боку. Але якщо вона раптом просто віддалиться, це може викликати підозру. То що вона робить? Дуже просто. Створює безглузду сварку буквально з нічого. І раптом все, що ти їй кажеш, дратує її. Якщо раніше вона сміялася з твоїх жартів, тепер вони їй не смішні. Якщо раніше їй подобалося, коли ти піклуєшся, тепер будь-яке запитання їй здається допитом. І найгірше, після кожної сварки, замість того, щоб поговорити, помиритися, вона просто йде. Каже, що їй потрібно подумати, що їй потрібен простір, що хоче побути на самоті. І, на жаль, мушу сказати прямо, вона не бере паузу. Вона використовує цей час, щоб робити, що їй заманеться, і ти не зможеш їй нічого сказати. Буде, наприклад, таке. Вона почне дорікати, що ти вже не ставишся до неї як раніше, або звинуватить, що ти її контролюєш, хоча ти ніколи не давав жодної причини так думати. Вона розсердиться і скаже: «Я піду з подругами». А ти навіть не знаєш, куди і з ким. Якщо жінка починає створювати проблеми там, де їх не було, якщо її дратує будь-що без причини, і після кожної сварки вона віддаляється, вона просто готує ґрунт для чогось більшого. Безглузді сварки – ідеальний привід для маніпуляторки, щоб зникати без почуття провини.
З таким цікавим змістом переходимо до четвертого. Вона стала холодною і відстороненою, але попри це не розриває стосунки з тобою. І от, шановний, це одна з найважчих ознак для розпізнавання, тому що вона не з'являється миттєво, все відбувається поступово. Спершу, як я вже казав, немає різких змін. Але з часом ти починаєш помічати, що щось не так. Якщо раніше вона виявляла увагу, то тепер більше не докладає жодних зусиль. Якщо раніше її повідомлення були ніжні, тепер вони холодні і сухі. Якщо раніше вона раділа, коли бачила тебе, то тепер ставиться до тебе як до звички, ніби ти просто є поруч, і все. І не тільки це, ти відчуваєш, що її енергія, вона ніби відключена від стосунків. Вона більше не цікавиться, як пройшов твій день, майже не слухає, коли ти говориш, вже не прагне проводити час разом. Але, найдивніше, вона не розриває стосунки, вона не каже «мені треба піти», але й не поводиться так, ніби хоче бути з тобою насправді. Чому так? Бо вона ще не впевнена, чи інший чоловік справді кращий варіант. І я розумію, це важко чути. Маніпуляторка не залишає свого партнера, поки не буде на сто відсотків впевнена, що інший чоловік теж хоче її. Бо якщо вона розірве з тобою стосунки завчасно, а з іншим не складеться, вона залишиться з нічим. Тож вона тримає тебе поруч, як запасний варіант. Вона не хоче бути з тобою по-справжньому, але й не хоче, щоб ти пішов. Ось кілька прикладів. Вона починає говорити з тобою байдужим тоном, без емоцій, каже, що не впевнена у своїх почуттях. Але їй потрібен час, уникає фізичного контакту. Але якщо ти намагаєшся віддалитися, вона знову шукає зближення. Якщо останнім часом ти відчуваєш, що вона більше не присутня у стосунках, якщо її відповіді порожні, якщо її поведінка більше про обов'язок, а не про любов, то найімовірніше її увага вже на іншому боці. Вона не відпускає тебе, бо ще не готова тебе замінити. Друже, ми дійшли до фінальної рефлексії цього відео, і якщо ти дослухав досі і впізнав хоча б одну з цих ознак у жінці, з якою ти зараз, ти маєш усвідомити дещо дуже важливе. Це боляче і часом важко прийняти. Зрада – не головна проблема, бо якщо жінка здатна приховувати зраду, маніпулювати тобою, перевертати ситуацію, змусити тебе сумніватися у самому собі, поки сама робить усе, що їй заманеться, то зрада – лише частина її гри. Справжня проблема – це брехня, у якій ти зараз застряг. Такі жінки будують своє життя на брехні і брешуть дуже легко. Ми про це часто забуваємо, бо самі не поводимося так. Ця жінка зраджує тобі не лише з іншим чоловіком. Вона зраджує тебе в усьому.
Коли змушує тебе думати, що ти параноїк, коли маніпулює тобою, аби ти довіряв їй безумовно, коли використовує твою вірність у своїх інтересах, а сама не проявляє до тебе жодної вірності. І скажу ще одне: коли ти дізнаєшся правду, коли усвідомиш, скільки часу ти втратив, граючи в гру, де правила з самого початку були нечесними, ти зрозумієш, що найгірше – це не сама зрада, найгірше – те, що ти довірився жінці, яка з перших днів лише гралася з тобою. І ще раз, якщо це стосується тебе, подивись це відео ще раз. Тут є речі, над якими треба подумати і все зважити. А тепер подивимось, що нам порадить Сенека. Перше. Ми страждаємо не через події, а через нашу оцінку цих подій. Сенека би сказав, що зрада – це просто факт, це вчинок іншої людини. Але твій біль виникає не через сам факт, а через твоє сприйняття. Ти сподівався на вірність, вкладав себе, будував очікування. Зрада болить лише тому, що ти вважав її неможливою. Друге, той, хто віддає владу над своїм щастям іншому, завжди буде рабом. Сенека нагадує, якщо твоя радість, твоя самооцінка чи спокій залежать від поведінки іншої людини, ти вже не вільний. Справжня сила – це зберігати внутрішній спокій, незважаючи на зовнішні бурі. Третє. Якщо тебе хтось зрадив, не шкодуй про втрачену людину. Шкодуй, що вчасно не побачив її справжню суть. Сенека вчив приймати правду з вдячністю, навіть якщо вона гірка, бо краще знати, з ким маєш справу, ніж жити в ілюзії. Четверте. Немає нічого більш сумного, ніж тримати поруч того, хто не цінує твого серця. Сенека не був би сентиментальним, він порадив би відпустити з гідністю, зберегти спокій і подякувати долі, що показала справжнє обличчя людини. І наостанок, головне, усе, що з нами стається, стається для нашої користі, навіть якщо ми цього ще не розуміємо. Цей досвід – не поразка, а вчитель, не трагедія, а очищення, і не кінець, а початок нового, сильнішого тебе. Якщо дослухали, з вас вподобайка і підписка, а з мене ще більше корисного. Моцно дякую і до зустрічі в наступних відео.